Розвідники – це еліта Збройних сил. Належать до неї найбільш підготовлені та витривалі військовослужбовці. Свій професійний рівень та фізичну форму вони перевіряють щороку. Всеукраїнські змагання у Житомирі цього разу були експериментальними, адже вперше до них залучили і групи військової розвідки, і підрозділи спеціального призначення.
Сьогодні розвідувальні групи змагаються за звання кращої серед військової розвідки сухопутних військ Збройних сил України. І ми разом з учасниками спробуємо подолати смугу перешкод, яку ще називають стежкою розвідника. Вибухи імітаційних снарядів та шумові ефекти створюють атмосферу реальних бойових дій. Один із останніх, але один із найважчих етапів – подолання водної перешкоди. Рятувальники тут завжди на поготові.
Наша задача спасати, якщо хтось устав, починає топитись, ми його спасаємо.
Загальна протяжність цієї смуги 3200 метрів, тобто в одну сторону 1600 метрів. Значить, перешкоди розміщені таким чином, щоб зімітувати висування групи, максимально наблизити до реальних дій, до об'єкту, який необхідно знищити, і на зворотньому шляху вже відпрацьовується питання відриву групи від переслідування. Тому там передбачено всього пару перешкод і гладкий біг порядка 1,5 кілометра.
До Житомира прибули по 3 кращі групи від кожного армійського корпусу. Додатково було залучено 5 команд із частин спеціального призначення. Виснажені попередніми етапами змагань, учасники все ж таки мобілізували резервні сили. Вони швидко та вправно подолали всі 33 перешкоди. Змагання проходять в 10 етапів, під час яких розвідники виконують різні завдання. Подолати всі етапи вони мають за 4 дні, після чого судді визначать переможця. Краща розвідувальна група отримає приз 10 тисяч гривень. Неупереджені та суворі, судді знімають бали за найменший прорахунок, а надто якщо військовослужбовці не помітили умовної міни чи розмовляли під час виконання завдань.
З кожної групи йде два судді з різних частин, з різних підрозділів тут з усієї України. Бали знімаються, от один військовослужбовець у них підрив, вони тіряють час, вже вони швидкість їхня зменшиться, тому що одного раненого вони виносять з поля бою. І знімається 10 балів за кожного вбитого. 4 підриви група знімається.
Оцінюється в 0 балів.
Здобути найвище звання розвідника екстра-класу до снаги не кожному, адже на претендентів додатково чинять психологічний тиск.
Рядом идут инструктора, которые дают различные вводные. Один играет как бы роль плохого, другой играет роль хорошего. Он тебя отговаривает, он предлагает тебе водичку, он тебе говорит: вот все, сейчас скажи, я не хочу, и все будет отлично. Тебе не придется ползать в лужах, в грязи, вспоминать, как прекрасно было бы сейчас лечь в теплую кровать, поспать, отдохнуть.
Нашого героя колеги називають війною.
Просто сравнивали меня: там, где я, там обязательно будет война, и там обязательно будет победа. То есть уйти и потерпеть поражение я этого не смогу. Скорее всего, из-за этого. То есть то, что буду держаться до конца и все-таки поставленную задачу выполню.
Одним із найголовніших своїх досягнень Сергій Назаренко вважає те, що став командиром розвідувального взводу.
Командир, он является руководствующим звеном, он контролирует действия всех своих подчиненных. Он является как бы мозговым центром, который передает нервные импульсы каждому из членов команды. Если командир группы этого добивается, вся группа думает так, как думает командир группы, группа выходит на высокий качественный уровень своей подготовки. Если ему это не удалось добиться, то, я считаю, он не командир.
Приміром, під час подолання стежки розвідника на непередбачувані ситуації командир має реагувати миттєво.
Был обстрел противника, также уход от собак противника и преодоление болота в составе группы.
Штурмову смугу створювали з урахуванням досвіду підготовки підрозділів спеціального призначення колишнього Радянського Союзу та інших країн світу. Цього року її модернізували, додали нові перешкоди.
По альпинистской подготовке препятствия, а также по преодолению высоких стенок с помощью каната.
Учасники перевірили свій потенціал під час подолання смуги перешкод.
По воде тяжело лезть, когда такая глубина, потом сразу бежать. Вот так нормально.
Очень хороший сегодня день, хорошие препятствия были в нашей группе. Все мы их преодолели, получили новый опыт, новые чувства друг от друга, взаимопомощь, поддерживали друг друга до конца. Было тяжело, но мы с этим заданием справились. Теперь мы знаем, на что мы способны.
Тож, щоб стати розвідником, необхідно,
Чтобы варила голова, для разведчика это очень важно. То есть смекалка, сообразительность, выносливость, решительность и взаимопомощь. Вот это главное.
Змагання виграла розвідувальна група з Новограда-Волинського. Переможці отримали кубки, грамоти та грошову винагороду.